Ми приїдемо в найвіддаленіші села країни для того, щоб долучити людей до спільної справи, до руху спротиву Московській імперії. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин.
Зазирни під мою шкіру, там ціле небо журавлі, там ще не вигадали віру, і море повне кораблів, там ріки тихі повноводні, годують землю молоком. Що ти побачила сьогодні за цим відчиненим вікном, вікном? Моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни.
Хто як не ти?
Ви мої діти, ви моя кровинка.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Якось буду я, ти будь щаслива. А нас не зламати і навіть не бити.
Хто як не ти веде мене туди, де в небі журавлі? Хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди.
Ця війна триває не рік і шість місяців. Сьогодні дуже важливо розуміти, в який історичний момент ми з вами живемо. Наші Збройні Сили України довели і собі, і вам, і всьому світу, що це найкращі Збройні Сили у світі. Перемога на дев'яносто п'ять відсотків залежить від забезпечення. Тил має працювати на перемогу.
Хто як не ти?
Я сам у руки твої лезо, якщо захочеш, покладу, бо я від тебе не тверезий,
Де ж твої, Марусю, рушники? Щось лепече про розлуку, простягає білу руку.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
І усі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї, дасть біг, колись і по-своїм будемо глаголить.
та все одно до тебе йду. Я майже віру твого тіла прийняв за істину в собі. Бери усе, чого хотіла, я віддаю лише тобі, тобі моє серце, мою душу,
Десять дронів камікадзе летить знищувати ворога. А ми продовжуємо свої концерти.
мої мрії, мої сни. Хто, як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто, як не ти, хто, як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто, як не ти.